Всім привіт! З вами я, Денис, і сьогодні я із своєю сестрою Камілою, вона зараз прийде, будемо грати в ігру в SunBox. Е, і чого ви ставите нам дизла... мені дизлайки? Так, хто ще не підписаний, зразу же поста... підпишитесь і поставте лайки. Надіюся, буде. А от і прийшла моя сестра.
Привіт! Мене звати Каміла, в мене теж є канал.
Та підписуйтесь на мій канал і на КамаTV. Я залишу ссылку в описанні, а зараз ми будемо малювати свинку. <laughs> Копілку. Yes. От. Ми будемо по черзі малювати. Перша вона, потім я.
<laughs>
Опа, опа. Я швидко малюю. Я вже навчився.
То суть тієї програми такої, що тут вибираєш картинку, збільшуєш, і тут є номерочки.
Треба малювати. О, і треба малювати.
І такі номерочки в тих кружках з кольорами
Якщо щось, я залишу е, ссылку на, на, оце, е, на оцю програму в описі, в описанні.
програму. Та у мене теж є на телефоні така програма.
Коротше, я ось я тако збільшу, мені так краще. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
От так. На моєму каналі ви також знайдете сумісне відео з, з містером Профі.
Та, якщо тільки буде ще.
Та буде, буде.
От. Я вже змінив на, е, не на е, експрес-ігри Денис, бо це якось негарно звучить. А краще.
Та ми змінили на містер Профі.
А хоча навіть на містер Профі погано звучить. Краще містер Про краще буде.
Бро.
Про.
Чому?
Отак. Давай тільки одні дві картинки якісь розфарбуємо, бо в мене мало пам'яті.
Ти бугаю не ричи, ой тарі тудайна, там ті
Я, ми будемо трохи мовчати.
Ми малюємо.
Та, давайте краще, е, коли ми розфарбуємо, е, ми зараз поставимо відеоролик на паузу, бо тут дуже до, е, нудно. Коли ми розфарбуємо, ми вам обов'язково покажемо. Так, я розфарбував.
Зараз ми зменшимо, вам покажемо.
Чекайте секундочку. Ми знову повернулися, я нечайно нажав, що воно не розфарбовувалося, але нехай воно розфарбовується.
Та ніби воно, та як ми малювали, тільки в зашкореному, зашкореному режимі.
<laughs>
Так, ну так, але прикольна гра, чесно.
Прискореному режимі. Та, прикольно. Я тут трохи був е, розфарбував файно.
Вийш.
Отако.
Та ми трохи розфарбуємо.
І тепер дивіться. Монетки. Ура! Дивіться, дивіться. <laughs> Дивіться на його лице.
<laughs> Ти хотів сказати. Шукаємо. О, ти тут вже розмалював?
Так, да, е, давайте із буквочкою А.
От того прикольно, от того гарно.
Із буквочкою А я хочу, шукаю.
Яку букву?
Буквочкою А.
А, а що таке? А що означає буква?
А буква. То багато? Ой, ні, там де мало буде.
Ні-ні-ні. Ми будемо чекати, що мало, бо ми і так ледь-ледь намалювали ту свиню.
О, можна це.
Можна, можна.
Ну, ми знов ставимо на паузу. Всім привіт, з вами я знов. І я, я, я не хотів корабля розфарбовувати, це дуже довго. Ну, якщо хочете, ми ще корабля розфарбуємо. Я дзвіночок розфарбувала, ми ще давайте корабля. І я швидко, ну я швидко, швиденько.
Блін, ти не та я я не можу. Ладно. Став на паузу. Пока. Усім.
Ну, корабль це дуже довго розфарбовувати.
Денис там вже задумав.
А ігра називалась SunBox. Чекайте наше ві- е, відео на Кама ТВ.
Каналі Кама Т В.
А тепер я вам ще покажу, що я розф... коли я був розфарбовував, е, ч- е, як фаєрбол. Показати вам фаєрбола. Зараз вам ще покажу фаєрбол, він дуже швидко.
Та я теж, я теж таке малювала.
Хопа! Поняли?
Та.
Тепер оце ми ще розфарбовували, розфарбовував я вчора.
Та, я теж, я нині в поїзді як не мала що робити, я таке.
Тобі це? Супер.
О, я теж так по кольорах. То, там красний, то, то, ну.
Тапочки, тапочки.
Підписуйтесь на наші канали, ставте лайки під кожним відео.
Але лайки.
Ми вас дуже просимо.
А не дизлайки.
Та вам дуже легко, а нам з Денисом дуже приємно.
Ой, окей. Окей, окей, я не там зайшов.
<laughs>
Ну і ще динозаврика покажу вам.
Та-та-та.
Динозавр кровий, він такий, він такий дискотека. Века, века. Ю-ю. Тепер дивіться. Він позорює дискотеку. Давай, беу-беу, тере-те-теу, галя, галя, галя.
А ти розмалював такого крокодила, о, динозавра?
Я тут, я на оці, на оцій частині поставлю музику. Так. Ну і все.
З вами була Каміла.
І Денис. Всем bye і удачі.
Bye-bye.
Всем добро.